Мальовниче місце, незвичайна споруда, величезна п'ятиметрова модель вежі Барад-Дур із Володаря Перснів. Вежа із старих дошок, але виглядає дуже вражаюче завдяки багатьом дрібним деталям. Цю вежу побудували тільки для того, щоб спалити на святі двадцять третього червня. В Норвегії святкують Sankthansaften. Свято має давне коріння і походить від святкування літнього сонцестояння. З приходом християнства церква приурочила його народженню Іоанна Хрестителя, і до тисяча сімсот сімдесят першого року Санктханс був в Норвегії офіційним вихідним. І от чудовий норвежський вечір. Йде дощ, і ми турбуємось, чи буде свято та вогнище і багаття. Люди вірили, що вогонь має особливу силу і відганяє злих духів і приносить удачу. Ми хвилювалися дарма. Дощ не завадив. І знаєш що? Це був один із тих вечорів, коли просто щасливо. А і головне, вони чомусь не стрибають через багаття.